Дністер повноводний, проте велика вода не пов'язана з якоюсь аварійною ситуацією на ГЕС чи ГАЕС. Могилівчанам немає потреби бити на сполох, а з розумінням віднестися до ситуації. Як повідомили ВІДі, Дністровська ГЕС запущена на повну потужність, працюють всі агрегати. У зв'язку з великим навантаженням на енергосистему України здійснюється плановий скид води з гідрокаскаду. Раніше вже спостерігався підвищений рівень води, але сьогодні він наразі найвищий. Йде скидання води об'ємом у 1600 кубічних метрів на секунду, при звичному ритмі у 1500. Наразі рівень Дністра становить 6,05 метра, критичним для Могилева є рівень 7,10-7,20. Це коли вода вже виходить через зливну каналізацію у найнижчій точці міста – вулиці Гоголя. З огляду на офіційні повідомлення ГЕС та управління з надзвичайних ситуацій, містянам варто зрозуміти, що причин для паніки немає. Бо таким чином Україна втримує свою енергосистему та вживає заходів, аби вона вистояла. Тримаємося і вкотре подякуємо енергетикам та рятувальникам за самовіддану роботу. Вони такі ж воїни, як і наші ЗСУ.